Доброго дня! Зараз будемо оглядати крісло для керівника чорного кольору з натуральної шкіри під номером 2. Якщо ви не зі Львова або будете замовляти через сайт, посилайтесь на номер 2, під правим підлокітничком ми наліпили наліпку. І саме це крісло ми вам відправимо. Крісло якісне, витримує навантаження 150 кг. Металева хрестовина в класному стані. Механізм мультиблок. Потрібно без ваги користувача підняти лапку вгору, піднімається крісло. Посередині є жорсткість гойдання, крутиться вліво-вправо. І з цієї сторони сам механізм мультиблок, в кінці я покажу, як він функціонує. Крісло в чудовому стані, виконане з натуральної шкіри люксової якості. Сидіннячко як новеньке, практично без слідів користування. Спинка в прекрасному стані, висока, гарна, зручна. Підлокітничок. Погляньте лише, який стан металу, до якого кріпиться підлокітничок. Воно як новеньке. Погляньте. Так, підлокітничок правий. Я вже казав, спинка висока, дуже зручна, відтворює форму спини. Є такий валик, підтримка поясниці, випуклість, підтримка спини з цієї сторони, з лівої і підголівничок. Дуже зручно на ньому перебувати, користуватися ним. Задня частина спинки виконана зі шкірозамінника, але він також в прекрасному стані. Слідів користування практично не видно або мало помітні. Яка хрестовинка. Все новеньке, ну, все прекрасне, все ціленьке. Механізми абсолютно справні. Так, для того, як користуватись мультиблоком. Зараз крісло зафіксоване. Для того, щоб на кріслі гойдатися або вибрати іншу позицію нахилу спинки сидіння, потрібно лапку підняти вгору. До речі, бірочка оригінальна, новий стиль. Це є польська велика компанія, одна з найпотужніших виробників офісних меблів. Сидячи на кріслі, натискаємо спиною назад і лапку вниз. Фіксується нахил спинки разом з сидінням. Якщо я не помиляюсь, в мультиблоку таких позицій є 5, тобто ви можете вибрати зручний для себе. Щоб розфіксувати крісло або обрати іншу позицію чи погойдатися на ньому, лапку вгору. Антишок ефект, крісло саме не вистрелює, не повертається в попередню позицію, потрібно натиснути спиною на спинку.
Ось. Пружина підняла спинку, сидіння і спинка в вертикальній позиції. І щоб його зафіксувати донизу. Крісло під номером 2, якщо замовляєте через сайт. Відправимо вам його.